Події Старобільщини у випуску новин суботнього репортера. Юлія Рибалка у студії телеканалу «Irta». Добрий вечір. Тиждень, що минає, в Україні оголошено тижнем здійснення соціальної роботи. На виконання ініціативи президента у дві тисячі дванадцятому році в країні збільшили чисельність соціальних працівників або так званих соціальних дільничних. У Старобільському районі з'явився двадцять один такий спеціаліст. Днями на засіданні круглого столу вони відзвітували про свою діяльність протягом року. До участі у засіданні запросили представників духовенства та представників громадських організацій. Вчасно помічати проблеми в сім'ях, запобігати сімейному насильству, пояснювати людям їхні права, допомагати пенсіонерам вчасно отримувати соціальні послуги, але більше уваги приділяти дітям – саме таке завдання стоїть перед працівниками соціальної служби. Тобто вони мають стати зв'язковими між державою та людьми, що опинилися в складних життєвих обставинах. В Старобільському районі високо оцінюють появу таких спеціалістів із соціальної роботи.
Мы э, должны находить вот те семьи, в которых есть проблемы. Мы должны вести э, семьи с детьми, особенно с детьми-инвалидами. Так что у вас задача очень такая серьезная. Задача, где, можно сказать, на чистой воде нужно изготовить такой напиток, который поможет всем. Сегодня по-разному, сегодня идут разговоры всякие, но в Старобельске не должно быть изменений. Мы не должны никого потерять. Мы не должны ни одно место отдать.
В свою чергу соціальні працівники повинні постійно доводити значущість своєї роботи. І хоча одного року замало для набуття досвіду, проте певні напрацювання у своїй роботі фахівці вже мають. Сьогодні на засіданні вони поділилися ними із колегами.
Всього у мене на даний момент тридцять сімей С Ж О. Під соціальним супроводом у дві тисячі дванадцятому році було дев'ять сімей, у дві тисячі тринадцятому році двадцять сімей і три особи, що всього становить тридцять дві сім'ї під супроводом. Зараз таке проблема, як міграція, трудова міграція батьків. І от багато я уваги приділяю тим дітям, які залишилися самі на тіток, на бабусь, дідусів чи виховуються одним із батьків.
Найближчим часом соціальним працівникам рекомендовано зосередити більше уваги на викоріненні сирітства. Цього року Старобільщина потрапила до пілотного проєкту із створення в районі будинків сімейного типу. Його необхідно буде реалізувати за допомогою соціальних фахівців.
Підтримаємо сім'ю, зміцнимо державу. Цього тижня відбувся візит голови Старобільської райдержадміністрації Валерія Пахнеця разом із спеціалістами районного центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді до прийомної сім'ї Овчаренко в село Антонівка Старобільського району. Нагадаємо, нещодавно прийомна мама Ольга Миколаївна взяла до своєї родини ще одну дитину і тепер виховує трьох хлопців. До прийомної сім'ї голова району завітав із подарунками, цікавився проблемами родини, успіхами дітей, їхніми творчими задатками та пропонував допомогу у вирішенні складних питань. Всього в Старобільському районі шість прийомних родин. Вони знаходяться на особистому контролі райдержадміністрації, користуються пільгами і на сьогоднішній день є одним з пріоритетних напрямків державної політики в соціальних ініціативах президента.
Сегодня в государстве и президент вот, проявляет инициативу как раз вот, больше всего обращает внимание на таких, как вы, семьи. Вот, и все делается для того, чтобы здесь в семьях было и тепло, и достаток, чтобы никто не обижал никого, чтобы вы чувствовали себя полноценными. Вот и мы приехали сюда к вам, проведать вас, посмотреть, как вы живете. Так что вам всем удачи, не болейте, слушайтесь маму, и будет все нормально. Постарайтесь.
Старобільщина поповнила список матерів-героїнь. На щотижневій оперативній нараді райдержадміністрації вшанували сімох жінок району. За наказом президента України їм вручили посвідчення про присвоєння почесного звання «Мати-героїня». Крім того, матері отримують передбачену чинним законодавством одноразову винагороду. У своїх родинах жінки виховали від п'яти до дев'яти дітей. На даний момент в Старобільському районі такого високого почесного звання удостоєна тридцять одна багатодітна матуся. Старобільщина продовжує посідати останнє в області місце за показником проби РУФЄ. Як змінити цю ситуацію, радилися цього тижня на закритому засіданні в стінах райдержадміністрації директори загальноосвітніх шкіл району та керівники закладів охорони здоров'я. Представників ЗМІ до зали не пустили, проте по завершенню засідання стало відомо, що найближчим часом у медичних закладах відбудеться повторне тестування проби РУФЄ, а остаточний висновок щодо приналежності школярів до спецгрупи буде встановлювати лікарсько-консультативна комісія.
По постанове, совместной постанове Кабминовской, Министерства здравоохранения и Министерства образования, э, в случае некачественного проведения можно в течение ближайшего месяца еще пройти и пере, так сказать, перепройти эту пробу. Вот. Ну, а поскольку детей очень много, таких, которые попали, стали заложниками этой пробы, Вот, то в такой короткий срок нам провести будет очень сложно. И поэтому мы сейчас пришли к такому компромиссу. В четверг мы собираем на территории поликлиники еще раз наших врачей, которые работают, ну, вернее, не врачей, а медицинских работников, которые работают в учебных заведениях. Там мы согласуем все списки, распределяем графики и с помощью также и наших медицинских работников будем проводить эту пробу. Ну и заключение о том, является ли ученик, относится ли он к спецмедгруппе, будет уже принимать комиссия по окончании этих тестов. То есть тесты проводятся, а потом еще комиссия детской поликлиники или подросткового кабинета, или, может быть, и совместная будет комиссия, будет уже принимать решение, выносить вердикт, к какой группе относится ребенок.
Увесь весняно-літній сезон комунальні дороги Старобільська намагалися врятувати за допомогою суміші шлаку та цементу. Не допомогло. Сьогодні проблемні ділянки на дорогах латають піском та цеглою. Водії насилу добирають літературні слова, аби висловити свою думку з приводу цього ноу-хау. Голота на вигадку хитра. Старобільські комунальники винайшли свою власну технологію ремонту розбитих доріг. Глибокі ями на розі вулиці Андрющенко-Шевченко вони закидали битою цеглою та піском. Латані містини утрамбували як змогли. Допомогло буквально на два дні до першого дощу. Тепер у водіїв більше клопоту. Приходиться об'їжджати не тільки ями, а й цеглини.
Ужасный ремонт дороги, я вам скажу. Невозможно їздити по таких дорогах. Машину <laughs> кожен день можна ремонтувати. Можна ж нормально на дорогу положити хоч раз в житті. А так вони кожен день ремонтують, і толку никакого.
Да какой это ремонт? Это так, глаза замазали и все. Ну какой это ремонт? Куда платятся деньги вот эти все? Куда они деваются?
Тим часом Державтоінспекція наголошує, що стан принаймні чотирьох комунальних вулиць міста, де проходить основний потік транспорту, катастрофічний, бо несе пряму загрозу безпеці руху і може призвести до Д Т П. Останнім часом, аби оминути ями, водії все частіше порушують правила, їдуть просто під знак.
Данный ремонт, который был осуществлен коммунальными службами, то есть э, К П «Благоустрий», там засыпали его строительным материалом. Перед этим сыпалось, шлак завозили. Но этот ремонт, э, э, как говорят, решает проблему на считанные дни. Первый дождь, первые осадки, разбивается дорога. С водителями, когда общаемся, почему игнорируете дорожные знаки, они же объясняют, мотивируют то, что они хотят э, бить свою ходовую на данном участке. То есть получается дешевле человек говорит, заплачу штраф лучше, нежели буду бить свою ходовую часть.
В комунальному підприємстві «Благоустрій», що відповідає за утримання комунальних доріг, ситуацію не коментують, бо для якісного ремонту, навіть ямкового, в місцевому бюджеті просто немає коштів. Більше того, до кінця поточного року планується передача місцевих доріг загального користування у комунальну власність. Як це буде підкріплено фінансуванням, поки що невідомо. Єдине, що обнадіює, це заява президента про оголошення наступного року роком ремонту комунальних доріг.
Співробітниками Старобільського відділу міліції розкрито злочин, який стався тринадцятого вересня цього року у магазині «Меркурій» на кварталі Ватутіна. Нагадаємо, невідомий громадянин скоїв розбійний напад на продавчиню. Побивши її, грабіжник забрав виторг у сумі близько півтори тисячі гривень, продукти харчування та мобільний телефон, після чого зник у невідомому напрямку. Наразі грабіжника затримано, ним виявився мешканець Старобільська, який неодноразово відбував покарання в місцях позбавлення волі. Зараз підозрюваний знаходиться під арештом.
пятнадцатого октября текущего года сотрудниками уголовного розыска Старобельского РУ М В Д э, был задержан гражданин, который э, подозревался в совершении преступления статьи по статье сто восемьдесят седьмой части первой «Разбойное нападение» тринадцатого сентября текущего года на э, магазин частного предпринимателя на квартале Ватутина. Подозреваемое лицо является жителем Старобельского района, ранее неоднократно трижды судимый за кражи, кражи с проникновением. Буквально этим летом, двадцать третьего ноль шестого текущего года, он был освобожден из мест лишения свободы условно-досрочно. Данный гражданин дал признательные показания, изъяты вещественные доказательства, арестован, проводится следствие.
На Покрову Пресвятої Богородиці село Верхня Покровка Старобільського району відсвяткувала свій ювілейний день народження. Йому виповнилося сто вісімдесят п'ять років. Відзначити цю подію зібралося чимало покровчан та гостей. Побувала на святі і наша знімальна група. Село Верхня Покровка є одним з найдавніших в Старобільському районі. Як свідчать історичні дані, воно виникло ще у другій половині вісімнадцятого віку. Саме тоді тут був побудований храм, а освятили його чотирнадцятого жовтня, в день Покрови Пресвятої Богородиці. Церква до теперішнього часу не збереглася, проте зараз є капличка, біля якої і розпочалося святкування Дня села. Священнослужитель прочитав святковий молебень та окропив вірян святою водою. А біля клубу на гостей чекала виставка народних умільців рідного села. Під відкритим небом талановиті майстри представили глядачам свої роботи. Святковий концерт підготували творчі колективи села. На свято завітали почесні гості та привітали селян з ювілеєм рідного краю.
Сегодня действительно хороший день, который вы приурочен он как раз вашему дню рождения села, сто восемьдесят пятилетию. Это исторический путь, пройденный очень э, некороткий, и поэтому на этом пути очень много исторических событий было в вашем селе. И я думаю, что в вашей памяти поколение, те, которые э, ваши пращуры, э, создали свой интересный с событиями биографический путь. И вам есть о чем Вспомнить, если, конечно, они вам рассказывали об этом. Я поздравляю вас с Днем села. Желаю, чтобы в каждом в душе теплилась надежда, прежде всего, о том, что ваше село будет лучше всех, особенно для вас, для ваших детей, для вашего поколения.
Окремих мешканців Верхньої Покровки за вагомий особистий внесок у розбудову села Валерій Пахнець нагородив подяками. До односельців з вітальним словом звернувся почесний мешканець Верхньої Покровки Леонід Рисухін.
Трудно передать словами вот все те чувства, которые испытываешь, когда приезжаешь на эту землю, когда видишь перед собой всю эту красоту, и которую создал Бог, природа, и которую создали люди, здания, построенные на этой земле. Здесь выросли многие поколения моих предков, здесь родились и выросли мои родители. И было приятно сегодня общаться с одноклассниками моих родителей, которые еще живы, слава Богу, дай Бог здоровья. И очень приятно видеть каждый день, когда я сюда приезжаю, о том, что что-то появляется новое на ваших лицах, улыбки, уверенность. И пусть будет так всегда. Пусть Верхняя Покровка празднует не один юбилей. И пусть прирастает главным достоянием любого населенного пункта – это люди. Очень радует то, что вот мы говорили с сельским головой, что с каждым годом в первый класс предполагается все больше будет идти детей. Значит, есть будущее, значит, есть перспектива. С праздником вас! Всего самого доброго!
Вшанували цього святкового дня і найстарших мешканців села, подружні пари у шлюбі більше п'ятдесяти років, іменинників, ювілярів тощо. А також відзначили сто двадцятип'ятиріччя сільської школи. Частування кашею продовжили народні гуляння. Учні Нижньопокровської загальноосвітньої школи Старобільського району отримали подарунок – шість нових комп'ютерів від благодійного фонду «Благовіст». Його голова та народний депутат Віктор Тихонов особисто завітав на урочисте відкриття до обладнаного класу інформатики разом із представниками районної влади. На знак подяки учні тимчасово призупинили власні канікули та підготували шанованим гостям святкову зустріч. Для сімдесяти п'яти учнів загальноосвітньої школи села Нижня Покровка це вже не перший подарунок від народного депутата. В минулому році при підтримці Віктора Тихонова було обладнано роздаток та подвір'я школи, а цього року до шести існуючих комп'ютерів додалося ще шість. Учні радо зустрічали у школі гостей і відверто говорили велике дитяче спасибі. Діти подарували шанованому гостю символічну підкову на щастя, зроблену своїми руками. У своїй вітальній промові народний депутат зазначив, наскільки важлива для розвитку дітей у сучасному житті комп'ютеризація.
Вы знаете, к сожалению, ну, дети вряд ли, это им понятно, но, к сожалению, этот год Да и следующий очень напряженный с точки зрения финансирования, в том числе и образования. Поэтому и я, и фонд «Благовест» постарались сделать так, чтобы не, не очень вы это замечали. Мы постарались сделать, чтобы во всех шести сельских районах, в каждой школе были компьютерные классы, и не один. Практически на компьютеризацию за прошлый этот год потратили около одного миллиона и поставили около пятисот компьютеров во все школы. Хочу вам сказать, что это не конец. Мы будем и дальше, и дальше работать над тем, потому что я понимаю, как, наверное, никто, когда, что школа — это самое главное, это начало пути каждого из вас, начиная от маленького-маленького ребеночка и дальше путь. Путь без современной аппаратуры, без современных оборудования сегодня, к сожалению, невозможен.
Директор школи Катерина Саннікова подякувала народному депутатові за постійну увагу до проблем школи і допомогу у їх вирішенні.
Шановний Вікторе Миколайовичу, ми дуже вдячні вам за придбання комп'ютерів для нашої школи і взагалі за ваші добрі справи, за те, що ви турбуєтеся про долю школи, про долю села, про долю нашого майбутнього покоління.
Враховуючи те, що з початку цього навчального року основи інформатики запровадили і для учнів початкових класів, подарунок виявився дуже доречним. Тож місця для опанування предмету має вистачити для всіх вихованців цієї школи. Не віриться. Ще нещодавно ці слова мешканці села Суханівка Старобільського району промовляли із приреченістю, а відтепер із піднесеним хвилюванням. Справжнім святом для них стало шістнадцяте жовтня нинішнього року. В домівках селян запалав довгоочікуваний блакитний вогник. Більше десяти років суханівці мріяли і боролися про це благо цивілізації. А коли практично втратили надію, їхня мрія здійснилася. Радість мешканців Суханівки розділила і наша знімальна група. Урочистий пуск газопроводу в селі Суханівка Старобільського району прийшовся на початок опалювального сезону. Відбулося це за сприяння народного депутата України Віктора Тихонова. Сьогодні він прибув до села, аби привітати мешканців із значною подією. Перший блакитний вогник запалав в оселі депутата сільської ради Петра Літошко. Щоб почастувати гостей, господиня засмажила першу яєчню на своїй газовій плиті.
Горить!
Горить?
Ну, то, точно
Сейчас зжарим яєчню.
А ну давайте.
не с баллона, не с баллона.
Ой, слава тебе, Господи, дай Бог всем здоров'я.
Дай Бог, щоб усе благополучно, щоб здоров'я було всім.
Ну хватит их там, багато не надо накладывать, а что вы?
Та ну да, усю сковороду треба. Це на нашому хуторі перше значиме мероприятие за роки незалежності.
Біля сільського клубу відбувся святковий захід з нагоди пуску газопроводу, але не всі суханівці мали піднесений настрій. Занадто довго вони чекали на цю подію. А коли роботи офіційно завершилися, виявилося, що блакитний вогник є далеко не в усіх будинках. Проте, як запевнив народний депутат України Віктор Тихонов, найближчим часом планується поступово підключити до газу все село.
Значит, в деревне газ таки есть. Вот, наверное, не у всех подворьях есть.
Вообще нема подвор'я.
А в, э, В одной хаті тільки є?
В одной хаті.
А чому?
Согласно требований данных, все вчора сказали, що робити, всі устраняють. Газ є, товариші, що ви балакаєте? Ну, праздник, а ви газу нема.
Ну, давай,
Газу нема, не було шість років назад, а сьогодні газ
давайте, давайте так. Газ в деревне. Другое дело, что, наверное, не в всех домах есть, но э, будет. Я обещаю вам, что через месяц-другой приеду. Вот когда скажут, что во всех домах, которые собираются проводить газ, он есть, я приеду еще.
А голова Старобільського району запропонував цей значущий для суханівців день визначити днем їхнього села. Тим більше, що цього року Суханівка виявилася єдиним населеним пунктом у Луганській області, який вдалося підключити до газу. Валерій Пахнець висловив за це подяку підряднику, що виконував необхідні роботи, та нагородив почесною грамотою.
А когда у вас день села?
Храм, храм.
Не, ну день села обычно проводят. О, давайте мы сегодня определим, чтобы каждый год в Сухановке, сегодня у нас шестнадцатое октября, как раз праздники Покровские идут, вот, и започаткуем, так сказать, ваш день села.
Представники ж ініціативної групи села Суханівка з приводу появи газу радіють до сліз.
Скільки нервів, скільки сльоз, скільки всього цього ми пережили, можна сказати. І, ну, я не знаю, багато хотілося сказати, тут розстроєна так, що не знаю.
Чого?
Ну, ну волнуюся, я така я рада, я така рада.
Завершення газифікації села Суханівка дійсно можна вважати чудом. Сьогодні далеко не кожне село із чисельністю менше ста мешканців може похизуватися, що про нього не забули. І якщо вже витрачено близько двох мільйонів гривень на завершення будівництва, є впевненість, що до кінця року газ буде в усіх оселях. І до новин спорту. Старобільська команда юнаків тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого — двохтисячного року народження взяла участь у першості області з волейболу у місті Луганськ. Змагання розпочалися вчора, триватимуть два дні, тож остаточний результат ми оголосимо наступної суботи. А команда старобільських футболістів сьогодні представляла район у чемпіонаті області з футболу серед школярів. Змагання відбулися в місті Попасна. Як зіграли юні спортсмени, ми теж оголосимо наступного тижня. Такими були новини цього тижня. Я нагадаю, що найцікавіше ви зможете переглянути ще раз на нашій сторінці в мережі інтернет. Приємних вихідних і до зустрічі наступної суботи. Усього вам найкращого!